Цей рік ми взагалі хочемо охопити всіх, ну, зрозуміло, з бажаючих дітей нашої громади, не тільки наших мешканців, а й вимушено переміщених осіб, і дітей з інших громад, таких як Циркунівська громада, таких як територія Балакліївської громади. На сьогоднішній момент у нас запланована низка заходів щодо оздоровлення дітей. Частина це буде проходити на просторі коло лісу. Там буде три різних заїзду, де будуть проходити відповідні тренінги. Ну, для нагадування, коло лісу – це територія села Верхній Бішкін. І тут хлопці в нас вже не один рік поспіль проводять різні заходи. Це центр коло лісу, це громадська організація, яка фактично є центр здорового способу життя, по-іншому кажучи. Тому на сьогоднішній момент частина бажаючих наших дітей зможуть відвідати ці локації. Зрозуміло, вони будуть знаходитись під постійним наглядом, як і правоохоронних органів, так і медичних працівників. І не тільки, я хочу сказати, що до вікових категорій це не тільки діти, а що стосується коло лісу, це вік від 16 до 21 року. Крім, ну, зрозуміло, що для когось це буде просто оздоровлення, просто відпочинок, просто якісь там розваги і таке інше. Але якщо зазирнути трішечки наперед, для чого ми проводимо, тут в тому числі будуть з нашими і дітьми, і вже не дуже дітьми, і підлітками і так далі працювати відповідні тренери, які завдання перед якими ми ставимо знайти серед нашої молоді креативних людей, які в подальшому зможуть писати різні там грантові програми, проекти і так далі. І зрозуміло, що якщо будуть у дитини, скажімо так, такі здібності, ми як громада це обов'язково підхопимо і будемо далі розвивати з урахуванням того, що з подальшим працевлаштуванням на території нашої громади або в нашому бізнесі, який працює на території громади, або безпосередньо в громаді.
Бо ми розуміємо, що при сьогоднішніх обставинах написання або вміння написання і участь в грантових різних проєктах – це фактично майбутнє для нашої території, нашої громади в тому числі. <clears throat> Другий такий момент щодо оздоровлення. Цього року в рамках підписаного ще в тому році меморандуму між нашою громадою і Китайгородською громадою, всі, ще раз хочу підкреслити, абсолютно всі діти, якщо батьки і, зрозуміло, діти виявлять ці бажання, зможуть провести відпочинок з відповідною програмою. Взагалі це буде повністю безкоштовно, бо це все компенсується. На території Китайгородської громади це річка Дністер, там досить вже наша одна група в минулому році вже відвідала простори Китайгородської громади. У нас є певне розуміння, є певна співпраця і в фінансовій сфері, і, зрозуміло, ми цей всій відпочинок буде підтримувати, і є розуміння серед депутатського корпусу. Ці всі проекти вже профінансовані, і це частина нашої співпраці з Китайгородською громадою.